Давайте розповім вам кілька класних історій про вишивку. І перше те, що прародителями вишивки можна вважати скіфів. Геродот стверджував, що скіфи прикрашали свій одяг візерунками та оздоблювали орнаментом. А на Черкащині були знайдені срібні чоловічки, одяг яких прикрашений орнаментами. Датуються ці чоловічки VI століттям нашої ери. І пізніше вони були проаналізовані і виявлено їх ідентичність з українським традиційним костюмом 18-19 століть. А розкопки Соколової могили на Миколаївщині виявили поховання знатної сарматки, яка, можливо, була жрицею. От там знайшли пурпурове шовкове шитло, розшите золотими нитками. Це поховання датується першим століттям до нашої ери, і можна вважати, що це найдавніша вишивка, яку вдалося знайти.